Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Любов не відповідає злом на зло. Чи були ви в ситуації, коли дії близьких вам людей були спрямовані вам на зло? На жаль, сьогодні це відбувається у сім'ях по всьому світу. Одні члени сім'ї свідомо роблять те, що, як їм відомо, завдасть шкоди іншому члену сім'ї. Йосип міг би стати жертвою. Батько відкрито виявляв йому своє вподобання, й рідні брати ненавиділи його за це. З погляду психології, Йосипу слід було тримати свої сни в таємниці, тому що брати ненавиділи його і за них. Кульмінацією стало те, що брати вирішили позбутися Йосипа. Комусь із них спала на думку брудна ідея, а іншим сподобався цей злий намір. Вони разом погодилися посадити Йосипа в яму, але потім побачили вигоду від продажу його в рабство ізмаїльському купцю. Набагато пізніше, коли Бог підняв Йосипа, його брати прийшли до нього по їжу. У відповідь – жодної помсти. Любов наповнювала серце Йосипа, їхнього брата, того, хто мав померти від їхніх рук. Йосип сказав ці слова: «Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ». Буття п'ятдесят двадцять. Порятунок багатьох сьогодні так само може залежати від того, що ви не бажали помсти людям, які задумали проти вас зле. Моя молитва сьогодні: Господи, нехай любов буде найважливішою емоцією у моєму серці. Як написано в першому посланні до Коринтян тринадцять п'ять, любов не думає лихого. Господи, нехай думки про відплату навіки будуть віддалені від мого серця. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.